Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про проблему заморожених російських коштів, які зараз є на Заході. Це близько трьохсот мільярдів. Чому, власне, вони ще не працюють на потреби Україні на повну свою міць? Мій співрозмовник, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Питання, питання, питання стоїть уже, це питання заморожених російських коштів, щоб вони були використані на потреби України. Так, зараз відсотки використовуються, але тіло, воно залишається і воно залишається проблемним, скажімо так, тілом. триста мільярдів – це саме скільки російських активів в Європі і в країнах Великої Сімки, приблизно так скажімо. Основна частина в Європі, звичайно, але вони заморожені, але не конфісковані. Вже четвертий рік війна, і питання, воно якби з, з одного кута в інший, але не просувається так, як потрібно нам. Для України, давайте спочатку розпочнемо з нашої країни, наскільки це важливе питання, щоб воно вирішилося. Багато хто каже, що оце саме і є план Маршала, це конфіскація і виділення грошей на потребу України саме. Повністю повна конфіскація і передача нам цих грошей. Наскільки для нас це важливе питання от саме зараз?
Безумовно, це надзвичайно важливо, і в тому числі для відбудови України. Але, як на мене, тут питання більш принципове навіть, це питання покарання. Це питання покарання агресора і питання, яким чином будуть, ну, фактично змушувати, змушуватимуть платити репарації України. І оце частина цих репарацій, які мають бути якраз актом покарання для Росії. І саме тому от Росія дуже боляче от до цього ставиться. І хоча пропонують певні начебто механізми, мовляв, давайте відбудовувати Україну, але ці гроші будуть йти в тому числі на відбудову е, окупованих територій. Тобто фактично Росія хоче, якщо все ж таки не уникнути конфіскації, то погодитись і е, фактично таким чином узаконити окупацію, оскільки, вочевидь, що так, е, направлення цих грошей на окуповані території буде нехай не юридично, але фактично говорити про те, що певним чином Захід визнає е, цю історію.
І тут є важливий дійсно момент, що не просто більша частина грошей знаходиться в Європі, а левова частка в Сполучених Штатах десь порядка п'яти мільярдів лише заморожена. В Європі тільки в Бельгії заморожено сто дев'яносто мільярдів, і ще по Європейському Союзу десь порядка п'ятдесяти-сімдесяти мільярдів. Тобто, фактично від Європи, саме від Європи, залежить конфіскація. І е, ми маємо розуміти, що є дві проблеми. Е, перша проблема – це те, що і, і до цього підключився Пекін, що е, натякала, якщо ці гроші будуть просто конфісковані, це буде крах фактично валютної системи. Всі країни, е, які під ризиком, а це в тому числі і Китай, е, просто забиратимуть свої кошти із європейських банків. Вочевидь, для Європи це катастрофічний сценарій. І другий момент, ми маємо розуміти, що демократія – це процедура, і в Європі шукають можливості конфіскації, щоб це було за законом, щоб ніхто не міг спростувати або, ну, от умовна, умовний сценарій. Гроші конфісковуються, Росія йде в якісь суди апеляційні і так далі, і е, арбітражні суди, і виграє цей процес. Це е, теж сценарій, ну, достатньо катастрофічний. І я думаю, що, на жаль, е, це забирає дуже багато часу, але е, сценарій вибудовується безпрограшний. І, наприклад, один із цих важливих сценаріїв – це підписання угоди про створення е, міжнародного трибуналу над злочинами Росії. Бо давайте згадаємо приблизно таку ж саму історію. Терористичний акт проти ем ейч сімнадцять, борта, який було збито рашистами над територією Донеччини в дві тисячі чотирнадцятому році. Тільки от минулого року закінчився судовий процес, який все розставив по полочках, що, мовляв, так, це збили росіяни і вони несуть відповідальність. Наступним кроком є подання фінансових претензій, і вже на підставі цього судового рішення, що це рашисти, будуть приймати рішення про фінансову компенсацію. І я думаю, приблизно за таким же сценарієм буде йти і тут, що е, буде визнано е, агресію Росії на судовому рівні, буде визнано е, численні російські злочини. І після цього постане питання е, ну, фактично компенсації за все це. І тут, до речі, питання може стояти, я би не обмежувався тільки е, замороженими активами, бо сума може бути набагато більше. Ну, ми, вона кожного дня, на жаль, збільшується, кожного дня прилітає по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. І можна, можна розширювати, ставити питання не тільки конфіскації цих заморожених активів, а взагалі російських активів, нерухомість, кораблі, е, якісь акції.
Ну, майно, все майно, яке, яке є російське на Заході офіційне, зрозуміло.
Абсолютно. Абсолютно.
Тобто Європа, давайте тоді повернемося до нашого основного питання, це все-таки конфіскація цих, тому що це принаймні те, що ми знаємо вже зараз, що, ми, що може цивілізований світ вилучити у Росії, принаймні, ну, швидше, ніж е, репарації, які ще не встановлені. Тобто позиція Європи зараз виглядає між солідарністю з Україною, вони розуміють, що це жертва агресії, вони допомагають, підтримують, і е, страхом за власну фінансову стабільність, так виходить. Тобто не конфісковувати активи, використовувати лише прибутки з відсотків, відсотки, е, якби, ну і далі, далі, далі що? Компромісне рішення – це лише на зараз це використання відсотків. А іншого рішення, як на ваш погляд, не вбачається найближчим часом у Європейському Союзі?
Поки що, поки що, поки не є якісь, ну, як мінімум, якогось солідарного рішення, і поки що це робочий сценарій. Я думаю, що от якраз через судові рішення щодо відповідальності Росії йти далі. Бо, знаєте, тут з одного боку так, для нас це досить звучить травмуюче, що, мовляв, от вони не хочуть зачепити свої інтереси, але з іншого боку, от вони приблизно таким же чином проходили е, відмову від російських енергоносіїв, бо як би там не було, Європа е, російських енергоносіїв е, там в її е, балансі складала порядка п'ятдесят відсотків.
Ну, так.
І е, коли постало питання відмови, вони теж відмовлялися поступово. Давайте згадаємо всі ці пакети санкцій.
Це буде шок, це буде колапс економіки Європи і все таке інше, але ж цього не сталося.
І, і в принципі, але Росія на це дуже розраховувала. І, в принципі, чим буде добре для України, якщо вони різко щось зроблять, а в наступних виборах до влади в Німеччині прийде альтернатива Німеччини проросійська, чи в Румунії прийде якась проросійська партія і так далі.
Так, так.
Вочевидь, вони зважують і на ці ризики, електоральні ризики, ну, вочевидь, вони живуть в демократичних суспільствах, де є виборчий процес. Тому головне, щоб все це тривало. Знаєте, І от я сказав, демократія – це процедура, є інший момент, що є ще й європейська бюрократія. І якщо вона починає працювати, вона як удав, вони фактично заглотили і будуть глотати і далі. Будуть мінятися е, уряди, будуть мінятися політики, але європейська бюрократія буде працювати проти Росії ще роками. І, е, вочевидь, головне, щоб е, от всі механізми, вони були якраз спрямовані на це.
Стосовно бюрократів європейських і економічних питань, з одного боку, європейці бояться, що це вплине на, звісно, на євро, на економіку Європи. От такий крок – це повністю якби конфіскувати ці активи. З іншого боку, Кая Каллас, глава євродипломатії, каже, що країни ЄС мають брак коштів для фінансування України далі. Тому багато хто з них хоче використання російських активів більш того, що зараз використовується, тобто відсотки. Ну, Урсула фон дер Ляєн, здається, найбільший бюрократ, євробюрократ, голова Єврокомісії, каже, ЄС має знайти новий спосіб фінансування оборони України, використовуючи кошти, пов'язані з замороженими в Європі. Тобто, ну, по-перше, розуміння, я так розумію, ну, здається, що вони розуміють, що щось потрібно змінювати у цьому напрямку. Чи буде конфіскація? Ну, про таке ще прямим текстом ніхто не каже. На ваш погляд, це буде штовхати європейців до все-таки цієї міри повної конфіскації активів?
Так. І от тут, знаєте, може бути несподіваний союзник у Європи. Бо зараз ситуація зависла з санкціями проти Росії. Дональд Трамп не захотів їх запроваджувати. І Європа зараз, як подейкують ті дипломати західні, вона зайняла більш суб'єктну позицію щодо Трампа і вимагає чітких домовленостей. Тобто вже нема, це не має бути. Ми домовились, висунули ультиматум, а потім я передумав, що або Трамп дає е, гарантії жорсткі, чіткі, що якщо є домовленості по санкціях проти Росії чи Китаю, е, то все це запроваджується разом і без усіляких інших умов. Або Європа може звернутися до інших центрів сили. І цей центр сили є Пекін, який дуже зацікавлений в розмові з Європейським Союзом по широкому колу питань, в тому числі по миру в Україні, і е, надсилає численні сигнали. Для <clears throat> Пекіну е, європейський ринок є критично важливим, це порядка вісімсот мільярдів євро. З Сполученими Штатами порядка шістсот. Якщо ці, от Європа і США разом тиснутимуть на Китай, то Китай не буде просто можливості ухилитися. Наприклад, торгівля з Росією складає лише двісті мільярдів, і причому в цьому році впала вже на вісім відсотків у порівнянні з попереднім. І от тут Європа може в широкому пакеті лібералізації торгівлі з Китаєм говорити про, наприклад, повне і безумовне припинення вогню і конфіскацію російських активів, щоб Китай на це не реагував. Якщо не відреагує на Китай і не відреагує глобальний південь, то тоді не буде ніяких серйозних наслідків для світової фінансової системи, бо Євро... Росія в світовій фінансовій системі займає приблизно один-півтора відсотки. І сама Росія нічого не зможе зробити. Головна проблема була, що на це відреагує Китай і інші країни. І от якщо вдасться з ними домовитись, то я думаю, знайти юридичне рішення буде значно простіше, ніж дотепер.
Що цікаво, Європа розділена якось, знаєте, географічно стосовно питання конфіскації, тому що країни, які стикаються, скажімо так, кордоном з Росією, ну, чи досить близько, вони за повну конфіскацію і допомогу Україні якнаймасштабніше. Тобто країни Балтії, Польща і інші. А от Франція, Німеччина, ну, Бельгія, де зберігається в Євроклабі, це найбільша частина російських грошей, вони категорично проти цього кроку. От канцлер Мерц, Мерц, прем'єр Бельгії Девейр, буквально от наперед, кілька днів назад виступали, казали, що ну це зарано про це говорити і все таке інше. На ваш погляд, чому так? Тому що, що ті, які межують з Росією, розуміють цю загрозу більше?
Е, і це, але мені здається, головна причина в тому, що більша частина грошей от таких е, е, диктаторських, авторитарних режимів, вона знаходиться не у Східній Європі, а от якраз в тих країнах, які ви перерахували. Згадайте, е, хто фінансує такі е, величезні клуби, як Парі Сен-Жермен, Барселона, Реал чи, наприклад, англійську прем'єр-лігу. Це ж тільки е, верхівка айсбергу. Це говорить про достатньо серйозні фінансові вливання і присутність капіталів в цих країнах. І, вочевидь, якщо для Східної Європи це і питання е, того, що вони живуть поруч з абсолютно неадекватним відбитим сусідом, і, е, вочевидь, що треба цьому сусіду давати по руках всіма можливими методами. А для цих країн це і питання фінансової стабільності, і саме тому вони якраз і шукають такі от механізми, щоб не попасти під роздачу вже і від інших е, е, країн чи диктаторів, які будуть дивитися на наслідки. Бо, знаєте, я думаю, що от, Китай і заява китайського міністра закордонних справ про те, що ми не зацікавлені, щоб Росія програла, от саме в тому, що Китай багато е, речей, які застосовували проти Росії, екстраполює на себе і не хоче, щоб це було вдалими прецедентами. Бо якщо, наприклад, почнуться якісь конфлікти з Тайванем, Філіппіни, е, у Китаю насправді є величезні територіальні суперечки з В'єтнамом, з Японією, з Південною Кореєю, ну тобто фактично всі сусіди, і з усіма є проблеми. І якщо е, проти Китаю, яка, який теж є постійним членом Ради безпеки ООН, ядерною країною, почнуть застосовувати ці е, ефективні санкції, які застосували проти Росії, то Китаю це зовсім не потрібно. Китаю е, важливо, щоб всі ці історії не були доведені до логічного вирішення.
Пане Олександре, а чи не здається вам, що європейці продовжують помилятися стосовно Росії? Ну, що я маю на увазі? Дивіться, якщо у нас війна, то у нас війна. А так виходить, що санкції ми вводимо, європейці вводять такі, щоб вони максимально були, ну, не впливали на європейську економіку. Зрозуміло, це можна зрозуміти. Але ж якщо у нас війна, то що робити? Ось ми маємо атаку, першу атаку масовану на країну НАТО, країну Європейського Союзу, Польщу з боку Російської Федерації. Майже всі політики європейські основні кажуть, що війна між європейською частиною НАТО і Росією наближається. Рік, півтора, три, але вона це незворотній, принаймні на зараз, це незворотній процес. І знову ми, вони що роблять? На півміри. Тобто, ну так, це ми, ми хочемо допомогти Україні покарати Росію, але так, щоб це все-таки максимально не вплинуло на наше європейське тихе, гарне таке, знаєте, життя. Оці напівміри, ну це що? Це нерозуміння все-таки катастрофи, яка наближається ще більших масштабів, чи що це таке?
Ну, в тому числі і це, ну, знаєте, справедливості заради, давайте згадаємо агресія Росії проти Грузії у дві тисячі восьмому році, коли одиниці в Україні кричали, що ми наступні, а в Україні переважна більшість казали, що це самі грузини винуваті, що взагалі це не наша справа і, ну, на жаль, от так влаштований обиватель.
Ну так, це ж продовжується. Так. Ну, це та частина, це та частина України, яка руський мір чекала, в принципі, ну вона не така прям велика частина все-таки ж в нашій країні була, але так.
Ні, ви знаєте, достатньо багато було і абсолютно проукраїнських громадян, які вважали, ну, соціологія це показувала, що дуже невелика кількість громадян України на, була налаштована антиросійськи і так далі, от в світлі цієї агресії. І Європа зараз от переходить ці психологічні кордони. На щастя, вони все ж таки, як мінімум еліти, вони розуміють небезпеку. І те, що Росія зараз зробила, По-перше, я думаю, що це якраз дуже в контексті от всіх цих речей, в тому числі конфіскації активів, бо таким чином Росія е, демонструє, що, як каже Путін, у них більше немає карт. Фактично, мова йде про те, що російська економіка дійсно знаходиться в недоброму стані. Знаєте, моя особиста версія в тому, що в Пекіні Сі Цзіньпін поставив Путіну якийсь дедлайн щодо завершення цієї війни, і Путіну зараз потрібно завершити на своїх умовах. Яким чином? Налякати Європу. Програма «Максимум» показати, що НАТО як система колективної безпеки не існує. І от якщо ми говоримо про тактику салямі, коли Росія, ну, фактично ескалує поступово таким чином, щоб не поставити у альянсу у безвихідь, мовляв, ну от ми маємо реагувати. От знаєте, за таким збігом сьогодні одинадцяте вересня, і це роковини ударів по баштах-близнюках. І це роковини тієї дати, коли вперше і єдине в історії було активовано п'яту статтю НАТО. І от п'яту статтю НАТО активували через удар по Пентагону. Це був прямий акт агресії проти воєнної структури країни Альянсу. І якщо ми говоримо про те, що це була спланована російська провокація, а це була спланована російська провокація, оскільки дев'ятнадцять дронів, ну це як мінімум те, що озвучено, не може бути випадковістю, ще є ракета. А, Росія дивиться зараз на реакцію. Якщо е, реакція не буде достатньою з точки зору Путіна, він може піти далі. Е, зараз важливо, що НАТО активувало четверту статтю. Е, у нас багато посміються над тим, що, мовляв, починаються консультації, але, знову ж таки, консультації у рамках Будапештського меморандуму і у рамках дії Вашингтонської угоди – це абсолютно різні консультації. Коли активується четверта стаття, Альянс переходить у передвоєнний стан. І консультації, які ведуться, вони ведуться в тому числі і щодо того, яким чином, які країни будуть і як, де, коли діяти. І е, з цієї точки зору важливо, по-перше, як буде діяти Дональд Трамп, я думаю, саме на його реакцію буде дивитися Путін, дуже уважно дивитися. А другий момент, що е, ескалація е, для Путіна, якщо, от, е, якщо не злякається Європа, це буде е, все. Це буде означати, що Путін не має можливості якось тиснути на європейський континент і, вочевидь, ця ескалація може в тому числі підштовхнути країни Європи до якихось більш різких рішень, бо це буде, ну, більш виправдано, в тому числі в, серед громадськості цих країн. Умовно кажучи, от є ескалація, військова ескалація між Альянсом і е, Росією. Бо, наприклад, якщо е, зараз це була провокація, наступна провокація цілком може бути. А, е, дрони вже залетять і ударять по адміністративній інфраструктурі. І подивляться, буде активована п'ята стаття чи ні. Або е, от буквально завтра починаються навчання Білорусь-Росія, і є країни Балтії, де, наприклад, може заблукати якийсь підрозділ російський.
Так.
І це буде вже конфронтація дуже жорстка. І з цієї точки зору, от якраз прийняти рішення про більш жорсткі санкції щодо Росії, а Кая Каллас вже сказала, що новий пакет санкцій буде узгоджено. І, можливо, якраз рішення про конфіскацію російських активів в рамках вже, ну, фактично передвоєнного стану, а можливо і воєнного стану, бо е, воєнний стан ще не означає, що країна воює. Я, до речі, би дуже радив би нашим союзникам Польща, країни Балтії, Фінляндія зараз превентивно запровадити воєнний стан у прикордонних регіонах для того, щоб військові показали Росії, що вони готові до будь-яких сценаріїв агресії. І це буде, ну, такий крок, який дозволить якраз уникнути можливої воєнної ескалації.
Добре, що стосується активів, а наскільки ви розділяєте, наприклад, позицію Скотта Бессента, міністра фінансів Сполучених Штатів, який каже, що заморожені російські активи потрібно використовувати у переговорах із Москвою, мовляв, це розмінна карта на столі, і вона потрібна під час перемовин, і нею можна, якщо не шантажувати Путіна, то принаймні заохочувати до якихось поступок. Це заохочує Путіна оці триста, скажімо так, триста мільярдів до чогось чи ні?
Коли говорить е, Бессент, він е, має на руках п'ять мільярдів. І тому, вочевидь, він говорить не про американські інтереси.
Ні, він спочатку каже, Європа повинна все, все забрати, а, ну, якби до себе повністю під, під свій контроль, ну і використовувати також.
Тобто він е, намагається тягати каштани з вогня чужими руками. І з цієї точки зору, е, ну, вочевидь, що, я думаю, як мінімум, це Європа має використовувати таким чином, що е, без участі Європи в мирних переговорах ніяких обговорень санкцій чи активів не може бути й мови. І е, я думаю, що от це має бути позиція Європи якраз використовувати для тиску на Росію от саме цього питання. Бо, як би там не було, для Росії критично важливо повернення на європейські ринки, а з кожним роком це буде зробити все складніше і складніше. От, наприклад, енергоносії, які е, Росія продавала до війни з Україною, е, фактично сімдесят відсотків прибутків вона отримала в Європі. Зараз е, є проблеми з реалізацією е, і отриманням тих прибутків, бо, наприклад, в ту ж Індію і Китай Росія продає з великим дисконтом і нафту, і інші енергоносії. І з цієї точки зору, я думаю, що Європі треба зайняти дуже жорстку принципову позицію. Ми готові обговорювати ці питання, не обов'язково казати, що вони не обговорюються, але тільки коли ми будемо за столом переговорів. Інакше ці питання не обговорюються. І це, в принципі, може бути сигналом е, пану міністру фінансів США Бессенту про те, що, ну, е, якщо ви хочете, щоб все було е, в рамках от тиску на Росію, то давайте запрошуйте і нас до переговорного процесу.
Що ж, будемо сподіватися, що європейці все-таки, як сказати, будуть приймати більш реакції, більш такі важливі рішення скоріше, ніж почнуть горіти їхні міста від російських ракет і дронів, і стосовно заморожених активів Росії також. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов, з яким ми говорили про проблему конфіскації російських активів на Заході. Питання, яке Україна піднімає з самого початку війни, яке повноцінно ще не вирішено, але будемо сподіватися, що все ж таки воно буде вирішено так, як потрібно нам. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.